Друзі, ви коли-небудь задумувались, чому після рейву у вас серце б'ється в ритм баса, а в голові дзвенить так, неначе там живе чайник? Це не тільки музика, це фізика, хімія. Яка хімія, нахуй? <laughs> Це не тільки музика, це фізика, біологія і трохи магії. Сьогодні розберемо, як звук на рейвах впливає на ваше тіло та мозок. Герци від найглибших до найвищих. Що таке герц? Це скільки разів звукова хвиля штовхає повітря за секунду. Людина чує від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Давайте конкретніше пройдемося по рейв-діапазону. Від двадцяти до шістдесяти герц глибокий бас. Це не просто звук, це фізичний масаж зсередини. Ви його не стільки чуєте, скільки відчуваєте. Він вібрує ваші груди, черевну порожнину і навіть трохи впливає на ритм серця. шістдесят — двісті п'ятдесят герц. Це басова основа. Тут живуть більшість ударних і ритмічних елементів, дає музиці силу і м'ясо. двісті п'ятдесят тисяч герц. Тут звучить основний об'єм інструментів і вокалу. Якщо цього мало, трек здається порожнім, якщо перебір, звук гудить. Від одного до п'яти кілогерц – зона сприйняття мови та чіткості. На рейві голоси тут є, але їх майже з'їдає бас. Зате сам цей діапазон допомагає чути перкусії, синт-партії та окремі інструменти. Від п'яти до восьми кілогерц – верхня середина. Тут знаходяться щелчки, хай-хети, атака ударних, ті самі іскри в міксі. На рейві цей діапазон пробиває шум натовпу. Від восьми до шістнадцяти кілогерц – високі частоти. Додають повітря і прозорість, без них музика звучить глухо. шістнадцять-двадцять кілогерц – повітряний шар, це відчуття простору і ширини сцени. Молоді вуха чують, старші майже ні. Є ще діапазони за межами нашого слуху. Це інфразвук, це нижче двадцяти герц, який ми не чуємо, але відчуваємо тілом, може викликати мурахи чи навіть тривогу. І ультразвук, це більше двадцяти кілогерц, який чують тварини, але не ми. На рейвах вони рідкісний експеримент. Децибели. Чому на рейвах так гучно? Децибели – це одиниці, якими міряють гучність. Шкала логарифмічна. Плюс десять децибел – це не просто трохи гучніше, це вдвічі сильніше сприйняття звуку. Чому логарифм? Бо наше вухо і багато природних процесів реагують не лінійно, а логарифмічно. Тобто ми сприймаємо зміни гучності у відсотках, а не у простих цифрах. тридцять децибел – це шепіт. шістдесят децибел – спокійна розмова. дев'яносто децибел – це гучна вулиця чи дебіл з прямотком. сто десять децибел – це типовий рейв або концерт. сто двадцять — сто тридцять децибел – це поріг болю. Тут наші вуха буквально кажуть «бро, стоп». І так, чим довше ви перебуваєте на рівні сто з плюсом децибел, тим більше шанс отримати тимчасове або постійне пошкодження слуху. Саме тому дітище діджея у вигляді беруш – це не жарт, а профілактика.
Вати не гучність, а м'язи системи. Вати – це одиниці потужності, вони показують, скільки електричної енергії колонка або підсилювач можуть перетворити на звук. Але тисяча ват не означає, що це буде завжди звучати голосніше за п'ятсот ват. Уявіть, що вати – це кінські сили для аудіосистеми. Приклад, є машина з п'ятдесятьма кінськими силами. Але якщо ви тиснете газ на чверть, вона їде тихо і спокійно. Вати потрібні для того, щоб система мала запас. Запас потужності дає чистий звук без спотворень навіть на високій гучності. Тому на фестивалях ставлять кіловати звуку, щоб його вистачало на весь майданчик, а не для того, щоб розірвати вам барабанні перетинки. Чому звук на рейві працює так особливо? Комбінація низьких частот, правильного рівня децибел і потужності у ватах створює стан, близький до трансу. Бас резонує тілом, середні тримають фокус, високі дають енергію і відчуття широкого простору. Якщо це зведено грамотно, ви відчуваєте ейфорію навіть без алкоголя чи іншого. Якщо ні, вас чекає головний біль і бажання вийти на свіже повітря. Тому наступного разу, коли бас пробиває вам груди, пам'ятайте, це не тільки музика, це мікс науки, мистецтва і трохи шаманства діджея. І так, беруші – це не соромно, бо слух у нас один, а рейвів попереду ще багато. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, далі багато класного та потужного контенту.